Компанії Herbalife. Це дуже вигідна така дисконтна програма в компанії, і привілейований клієнт – це клієнт, який зареєструвався в програмі і має право розміщувати замовлення на свій ID-номер в компанії і має можливість підвищувати свою знижку. При цьому в кожного привілейованого клієнта є свій особистий консультант, який надає йому консультації і допомагає розібратися з харчуванням протягом дня. Є така шкала знижок привілейованого клієнта відразу при реєстрації, неважливо, яке буде перше замовлення, є стартова знижка 15%. Потім йде срібний рівень, це 25% при покупці продуктів на 100 очок, причому це можна накопичувати або відразу зробити замовлення на 100 очок і відразу буде така знижка. І є золотий рівень, це 35% при покупці продуктів на 500 очок або при поступовому накопиченні. Ми ще поговоримо про очки і як це все робиться. Які є знижки? Ви можете, по-перше, замовляти продукти безпосередньо в компанії. Ви можете розміщувати замовлення онлайн на сайті або в спеціальному додатку в своєму телефоні, і ці продукти будуть приходити до вас. І в залежності від того, на яку суму ви будете замовляти, ви будете набирати певні очки, збільшувати свою знижку, і це все відбувається без обмеження періоду. Тобто неважливо, протягом якого часу ви накопичите оці очки, чи це місяць, чи це 2, 3, півроку, рік, чи декілька років. Знижка, яка би вона не була, вона зберігається назавжди. Чи це 15%, так, вона збільшується, стає 25%, вона зберігається, збільшується, стає 35% і 35% ще зберігається назавжди. Це є найбільша знижка для привілейованого клієнта. Які переваги? По-перше, дуже легко зареєструватися, буквально там декілька кліків, і є різні варіанти реєстрації. Найпростіше – це онлайн на сайті компанії. Також для привілейованих клієнтів є унікальні акції від компанії, різні спеціальні такі промо, бонуси і так далі. Це все ваш консультант буде вам повідомляти, а також буде інформаційна розсилка від компанії Herbalife безпосередньо вам на електронну пошту. Так само можна в будь-який час перейти в статус незалежного партнера і отримувати дохід від компанії Herbalife. При цьому ваш консультант по харчуванню стане вашим наставником в бізнесі і буде поступово вас навчати, як правильно працювати і здобувати тут відповідні знання і доходи. Для привілейованих клієнтів також доступне навчання від експертів нашого бренду. Це є Експерт по харчуванню Олександр Мартинчук. Від нього є 4 відеоуроки про харчування, про наші продукти. Також є 2 уроки від експертки бренду Юлії Левенсон. Це є тема б'юті, догляд за тілом, за шкірою, як харчування впливає на нашу шкіру, на нашу молодість. І також фітнес-експерт компанії Андрій Нестеров, від нього є один урок саме про спортивне харчування. Потрібно всього-навсього набрати 100 очок, тобто ви можете навіть перше замовлення зробити 100 очок, у вас буде безкоштовна доставка, у вас буде відразу знижка 25% і у вас подарунок буде ось такий курс, який прийде вам на електронну пошту, запрошення і посилання на нього. А по проходженню курсу ви зможете пройти тести і потім завантажити диплом. Отже, які ключові моменти? Шкала знижок від 15 до 35%, відсутність періоду кваліфікації, збереження цієї знижки назавжди, можливість розміщувати замовлення в центрі продаж, а також онлайн, є різні методи реєстрації, також невисока вартість щорічного внеску. Зараз під час війни взагалі він відмінений, і реєстрація для привілейованих клієнтів є безкоштовною. Участь в спеціальних клієнтських акціях, немає тут можливості отримувати дохід, ви будете тільки як клієнт і, звісно ж, можливість пройти навчання. Замовлення ви робите на свій унікальний ID-номер, тому компанія завжди прослідковує, скільки замовлень ви вже робили, і відповідно бачить, скільки у вас, як працює оце накопичення і яка знижка у вас має бути. Є ще така цікава штука, що знижка надається на останнє замовлення, яке закриває очки на підвищення знижки. Наприклад, якщо ви зробили замовлення на 50 очок відразу, у вас буде знижка 15%, робите потім на 60 там, чи на 51 очко, навіть рівно на 50, це вже буде 100, і вже на це замовлення піде знижка 25%. Так само працює зі знижкою 35. Або якщо відразу на 100 очок, то відразу ви маєте знижку 25%. Відразу на 500, відразу знижка 35. Далі, разом зі своїм замовленням вам прийде продуктовий каталог, також він є в електронному варіанті, можете попросити його свого консультанта по харчуванню. І в будь-який час, як я сказала, можна конвертуватися в статус дистриб'ютора Herbalife і продовжувати збільшувати свою знижку, тому що в дистриб'ютора є ще знижка 42%, 50%, а також є можливість отримувати офіційно дохід від компанії. Тому, якщо вас цікавить додатковий дохід чи побудова власної справи, власного бізнесу, ви можете звернутися до свого консультанта.
У вас буде особистий кабінет на сайті myherbalife.com, там, де ви зможете відстежувати прогрес підвищення своєї знижки, мати доступ до своїх онлайн-замовлень, онлайн-підтримку і корисні матеріали і статті. Ось так приблизно виглядає сайт, і ви будете бачити повністю, скільки у вас накопичено очок і які замовлення ви можете зробити. Ну і вам будуть приходити імейл-розсилка від компанії з інформацією про продукти і рецепти, відео від експертів і новини від компанії. Також у нас в компанії діє програма рекомендацій, але про неї ми поспілкуємося пізніше. Отже, щоб зареєструватися привілейованим клієнтом, ви можете звернутися до мене або до людини, яка дала вам відео. Вона вам дасть посилання на сайт, скаже свій ID-номер і своє прізвище для того, щоб ви вказали цю людину в якості свого консультанта, і ви зареєструєтеся і будете мати відразу знижки від компанії і можливість замовляти 100% якісний сертифікований продукт відразу зі складу компанії, а також при замовленні на 100 очок доставка на відділення нової пошти є безкоштовною. При замовленні на 150 очок доставка кур'єром додому чи до вас на роботу також буде безкоштовною. Кожен продукт наш, він має очки, наприклад, наш коктейль має 23,95 очка, і, відповідно, ці очки накопичуються, і ви маєте відповідну знижку і їх назбируєте, щоб збільшувати свій дисконт. До зустрічі в наших марафонах, до зустрічі на наших заходах і вибирайте відповідально собі свого консультанта. До побачення.